Вітаю вас, шановні учасники заходу. Мене звати Марина Рубінс. Мені випала честь розкрити питання, яке завжди було і залишається надважливим у системі освіти, на досвіді роботи в навчальному закладі, в якому я працюю на даний момент. Це Березнівський ліцей номер 1. Це наш колектив. Очолює його директор Дежнюк Григорій Миколайович, досвідчений керівник, відмінник освіти. Отже, перш ніж перейти до озвучення проблеми в даній ділянці роботи, дозвольте, будь ласка, розповісти, як ми її дослідили у хронологічному порядку, починаючи із 2021-2022 навчального року. Цього року в ліцеї були затверджені наступні документи: стратегія розвитку на 2021-2025 роки, положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти та річний план роботи на 2021-2022 навчальний рік. Особливість змісту цих документів полягає в тому, що завдання, зазначені в них, ідентичні до процедури зовнішнього оцінювання, тобто інституційного аудиту. Також було затверджене положення про академічну доброчесність учасників освітнього процесу та виданий наказ про проведення комплексного самооцінювання якості освітньої діяльності у Березнівському ліцеї номер 1. Щоб зміст затверджених документів був більш доступний для сприйняття педагогами, ми склали план-графік комплексного самооцінювання якості освітньої діяльності, який чітко відображав алгоритм, як оцінюватиметься виконання кожного критерію. Над видачею локальних документів в нашому закладі працювала спеціально утворена робоча група. Організувавши освітній процес за новим змістом, ми внесли деякі зміни і в систему методичної роботи. Зокрема, спланували її діяльність таким чином. Складена була програма проведення супервізії в умовах здійснення комплексного внутрішнього самооцінювання, була затверджена структура та програма менторства для педагогічних працівників, структура та програма наставництва для батьків-здобувачів освіти, підібрана була також методика ефективного спілкування педагога з учасниками освітнього процесу. Передбачалися також проведення 4 засідань методичного об'єднання в різних формах. Такі плани були складені педагогами суспільно-гуманітарного, природничо-математичного, художньо-естетичного і технологічного циклів та здоров'я-збережувального циклу. Проте життя внесло свої корективи. Навчання відбувалося переважно за дистанційною формою, живі зустрічі з групами колективу за циклами відбувалися тільки на початку навчального року. Решта – це онлайн або синхронний обмін досвідом та індивідуальне спілкування.
Але ми моніторили процес всіма методами збору інформації, в тому числі і спостереженням за навчальними заняттями. Такі графіки складали усі члени робочої групи із проведення комплексного самооцінювання якості освітньої діяльності. Важливим у супроводі педагогів було невимушене спілкування після спостереження за навчальним заняттям з метою самоаналізу та аналізу уроку. Результати в кінці року за наслідками комплексного самооцінювання мали такий вигляд. Напрям педагогічна діяльність педагогічних працівників вимагала покращення. Минулий навчальний рік дозволив нам зрозуміти, що професійний розвиток педагогів в наступних роках буде базуватися на великій самовідповідальності. Для початку педагогічною радою було прийнято рішення провести ретельний самоаналіз власної педагогічної діяльності через створення електронного портфоліо педагога.